Всім привіт! Мене звуть Ole sia і я рада вітати вас на моєму каналі. Ось і настав час планувати читання на наступний сезон. Я просто обожнюю складати плани, хоча я й не завжди їх дотримуюсь, але отримую величезне задоволення від процесу планування. Тому в сьогоднішньому відео я поділюсь з вами, які книжки я планую читати цієї весни, а також трошки привідкрию таємницю того, які відео я планую знімати у цьому сезоні. Тому обов'язково, якщо вам подобаються такі відео, влаштовуйтеся зручніше. Починаємо. Подивившися зараз навколо себе і на всі ті книжки, які я розклала для зйомки цього відео, я бачу, що їх, в принципі, не так вже й багато. А все тому, що я вирішила читати, відштовхуючись від моїх книжкових планів на рік. Там у мене декілька марафонів. В першу чергу це п'ятдесят книг з п'ятдесяти штатів. Тобто я читаю художню літературу і відмічаю, якщо події відбувалися в тому чи іншому американському штаті. І якщо раніше я взагалі не звертала увагу при виборі книжки, а в якому штаті будуть відбуватися події, то зараз я все більше і більше придивляюся до того, бо штатів стає менше. Мені дуже цікаво. Я розпочала цей марафон у вересні дві тисячі двадцять другого року і вирішила не ставити фінальну дату, тому що е, вся суть цього марафону не в швидкості закриття, а саме в процесі читання і в процесі закривання, закреслювання тих чи інших штатів. Е, Зараз у мене закрито близько дванадцяти чи тринадцяти, вже обов'язково в одному з найближчих відео я вам покажу, як проходять мої марафони, річні, там, весняні і так далі. Ну, а поки що ось так. Так, ще один марафон – це читання нонфікшену. Я маю читати як мінімум одну книжку наукпопу або нонфікшену в місяць, і я дуже собою горджусь, тому що мені вдається це робити. В місяць я читаю одну книжку стабільно, і, знаєте, я зрозуміла, що я входжу в смак. Мені починає подобатися. Сьогодні обов'язково покажу вам ті книжки, які я відібрала для читання навесні, а там побачимо, може я ще щось докуплю, то зміню свій вибір. Поки що три уже обрані. І ще один марафон – це читання товстунців. Правда, там я маю читати як мінімум одну книжку, як мінімум на шістсот п'ятдесят сторінок за два місяці. Тобто шість товстунців за рік. В принципі, реально, я також досить добре читаю товсті книжки і уже декілька навіть прочитала в цьому році, тому без проблем закриваю і цей челендж. Ну і звісно, окрім закриття цих марафонів, я ще читаю книжки в своє задоволення, а тому сьогодні розповім вам, які я підібрала для читання саме навесні. І перша з них – це та, яка перекочувала сюди із моїх зимових планів. До речі, таких буде декілька в цьому відео, і це Ребекка Кван та її «Бабл». Це книжка, на яку я планую знімати цілий читацький щоденник, і я твердо вирішила, що зроблю це в цьому місяці. Якщо я не зроблю цього в цьому місяці, то я себе просто перестану поважати. Тому що я настільки хочу прочитати цю книжку, мені здається, вона має взагалі всі шанси стати однією з моїх улюблених.
Але от якось відтягую, відтягую, відтягую. Я не думаю, що вона буде аж настільки серйозна, щоб зараз мені не зайти, тому що багато хто з вас знає, зараз я сконцентрована на більш такій легкій літературі, романтичних історіях, сучасних романах і тому подібному. Ну, а ця книжка, так, тут є такі моменти більш глибокі, які авторка заклала в цю фантастичну історію з одного боку. Але все-таки я розумію, що це розважальна література, художня література, фентезі, Дарк Академія, наскільки я розумію, і тому я буду читати, буду з вами ділитися у вигляді таких живих читань. Я вже давно вирішила знімати читацький щоденник саме на цю книжку, і тим більше під одним з відео ви дуже просили це, тому, звісно, я буду це робити. Ця історія дуже популярна за кордоном, і я впевнена, що в нас найближчим часом вона також буде перекладена. Мені здається, в одному з видавництв я бачила плани на цей рік перекласти Bubble Ребекки Кван. А історія у нас тут з вами наступна. тисяча вісімсот двадцять восьмий рік, у Китаї бушує чума, і ось одного дня в один з таких будинків китайських, де вижила лише одна дитина, приходить певний іноземець і забирає хлопчика на ім'я Робін і відвозить його до Лондона. У Лондоні він навчається, маленький хлопчик, різноманітним мовам, латині, давньогрецькій, і через деякий час вступає до Оксфордського університету. Але це не просто університет, де височіє ось ця Вавилонська вежа, а там ще навчають магії, і тут і магічна складова є, тобто фентезійна, а також і соціальна. До речі, в цій книжці, напевно, найбільше Ребека Кван саме розкриває певні культурні моменти своєї країни та піднімає дуже багато проблем, які існують в цьому часі і в тому часі існували у різноманітних країнах. Тому що тут у нас будуть персонажі із різних країн в цьому університеті, наскільки я розумію. Так, це фентезійна історія, але вона подобається дуже багатьом, навіть тим, хто не читає і не цікавиться фентезі. Я маю надію, що ця книжка прочитається швидко, бо тут більше п'ятисот сторінок, і не хотілося б, щоб за місяць була прочитана лише одна книжка. Хоча, якщо вона буде п'ятизірковою, війде в найкраще, то я навіть і е, згодна на таке. Рухаємося з вами далі. Далі я планую влаштувати для себе невеличкий марафон читання книжок із моїх коробок від Owl Crate. Багато хто з вас знає, особливо хто давно підписаний на мій канал, що я час від часу замовляю собі коробки від е, Owl Crate, американського сервісу книжок за підпискою, коли мені приходить коробка, там ще дуже багато різноманітного книжкового мерчу. І так сталося, що у мене дуже багато книжок уже є на поличках, але я прочитала лише одну. До речі, ось вона, і вона мені дуже сподобалася, The Depths, Ніколь Лесперанс. І ви знаєте, я вирішила, що я буду трошки вже наздоганяти себе і відібрала для себе три книжки, які я планую читати цієї весни. Одну я вже навіть розпочала, просто щоб е, скуштувати мову авторки, і мені дуже сподобалася. Це дебютна книжка цієї авторки, до речі, якщо я не помиляюся, а може й помиляюся, The Luminaries.
Тут історія про якийсь таємничий ліс, і там, в тому таємничому лісі, будуть відбуватися якісь страшні події, і тут є дуже крута любовна лінія, як про це багато хто каже, хто читав цю книжку. Далі дві книжки, про які я зовсім нічого не знаю. В першу чергу, це ось така красуня, поки що вона мені найбільше подобається із усіх, що приходили від Owl Crate. Вона називається The Whispering Dark, тобто темрява, що шепоче, дуже схожа на Локвуда, правда ж? Авторка Келлі Ендрю, і так, це у нас Темна академія. Пам'ятаю, що ця книжка мені приходила в коробці жовтня, жовтень дві тисячі двадцять другого року. І остання книжка – це та, яка прийшла ось зовсім недавно у січневій коробці The Buried and the Bound, тобто похоронені і пов'язані між собою, мабуть, якось так. Це у нас історія про фейрі. Тому ось такі три книжки. Буде дуже цікаво їх прочитати. Можливо, я навіть влаштую якийсь марафон, знову ж таки, живі, живі читання, але це не обов'язково буде щось типу двадцяти чотирьох годин читання, можливо, тиждень, ну, я щось придумаю. Не дивлячись на те, що у мене досить багато книжок від Owl Crate, найцікавішими для мене є поки що ось ці три, тому збираюся найближчим часом їх прочитати. Далі в планах у мене є трошки романтичного фентезі. Як я вже вам говорила, я зараз ось на такій хвилі, мені це дуже подобається. Я розумію, що це період. Скоро він закінчиться чи ні, я не знаю, але точно знаю, що буду читати цієї весни ось ці дві, а може навіть три книжки. В першу чергу я планую продовжити читання циклу Дженніфер Арментраут «Кров і попіл». Перша книжка мені сподобалася, у мене ще є друга частина та третя. Друга називається «Королівство плоті й вогню» і третя «Корона з позолочених кісток». А, поки що українською є три книжки Дженніфер Арментраут, і мені дуже подобається якість і подобається те, що тут збережені саме оригінальні обкладинки. Просто клас, дуже подобається. Тут історія про дівчину, яку звуть Маківка, і яка була обраною, звісно, куди ж без цього, але у неї був такий дуже специфічний тип обраності, і ось одного разу вона розуміє, що ця обраність, вона взагалі не для неї, і трапляються певні події, які повністю перевертають її життя з ніг на голову. Це продовження, і я впевнена, що другу книжку я прочитаю цієї весни стовідсотково, про третю нічого не можу сказати, дивлячись на те, як завершиться друга частина. Ну і ще одна авторка романтичного фентезі. Тут, правда, не романтичне фентезі навіть буде, а урбаністичне фентезі з елементами романтичного, з романтичними лініями, наскільки я розумію.
Це Сара Джей Маас та її цикл «Ні, не скляний трон». Хоча в «Скляному троні» мені залишилися ще книжки на дочитування, але я все-таки хочу почати читати цикл під назвою «Місто півмісяця». І, скоріш за все, першу книжку я буду читати в електронці англійською. А, і в мене є друга книжка англійською, тому другу книжку я не впевнена, що я цієї весни встигну, а от першу дуже хочеться. Тим більше я подивилася, що, наприклад, карта, яка знаходиться на початку цієї книжки, вона абсолютно ідентична до тієї, що в першій частині. У мене є перша частина російською мовою, але, ну, по-перше, я російською зараз не дуже хочу читати, і, по-друге, я планую читати наступну частину англійською, тому я просто не хочу собі перебивати в голові уже всі ці поняття і так далі якоюсь іншою мовою. Ось якось так. Тим більше книжки Сари Джей Маас я спокійно читаю англійською, її мова дуже приємна, дуже легка для сприйняття, хоча це не найпростіші речення. Пише вона красиво. Ці книжки складнуваті в плані розуміння на початку, наскільки я розумію, але нічого, я спробую. Я просто стільки крутих відгуків чула про те, що навіть якщо вам подобається «Скляний трон», навіть якщо вам подобається цикл про Фейру, читайте цикл про Брайс, про місто півмісяця, і ви зрозумієте, що Сара Джей Маас може ще крутіше, чим «Двір шипів і троянд». Це виклик. Це виклик. Отож, поки що у мене лише ось ці три книжки в цьому блоці романтичного фентезі, проте моя електронна книга має ще декілька, тому, можливо, я щось оберу і звідти. Можливо, навіть буде такий buddy-reading з моїми подружками, які також читають романтичне фентезі, тому що декілька книжок ми вже так прочитали, обговорили. Це досить цікавий досвід, <laughs> тому якось так. Рухаємося далі і далі покажу вам е, окремі книжки, які я також планую брати на читання в цьому сезоні, і якщо вам цікаво, ви також можете приєднуватися і читати ці ж книжки, щоб потім цікавіше було дивитися прочитане. Можливо, у вас також були ці книжки в планах лише не на найближчий час. Перша книжка, яку я тут покажу, це «Уроки хімії» Бонні Гармус. І це та книжка, про яку дуже багато говорять, яка багатьом подобається, яка отримала вже багато премій. І у неї навіть є серіал, або буде, планується серіал. І, до речі, я одна з тих, кому дуже подобається оформлення цієї книжки, кому подобається ілюстрація, хоча, можливо, вона навіть не відповідає тому, що буде всередині цієї книжки, тому що, наскільки я розумію, це історія про сильну жінку, про те, яким було її життя, яким воно стало, які події були у неї в житті, буде якась певна драма тут. Тому, можливо, це і не найкраща ілюстрація для цієї книжки, для обкладинки, проте Сама картинка мені дуже подобається. Якщо ви читали, напишіть в коментарях, що ви думаєте і чи відповідає взагалі обкладинка цієї книжки вмісту. Далі йде книжка Макса Кідрука під назвою «Доки світло не згасне назавжди». Я обрала цю книжку, тому що багато хто з вас в першу чергу рекомендував мені її після того, як я сказала, що мені сподобалася «Не озирайся і мовчи». Я, власне, не впевнена, чи це якесь плюс-мінус продовження тієї історії, бо вона все-таки завершилася, ну, таким невідкритим фіналом, але може бути продовження. Тому, можливо, в цій просто є елементи якісь із тієї книжки. Не знаю. Але дуже багато моїх підписників мені рекомендували цю книжку, тому залюбки познайомлюся і прочитаю. Я багато ставлю на цю книжку, насправді, бо «Не озирайся і мовчи» ввійшла в топ моїх найкращих книжок минулого року. Далі ще одна книжка, яка також, я впевнена, якщо й не ввійде в топ, то все одно залишиться десь в моєму сердечку сто відсотків. Це «Чотири вітри» Крістін Генна. І у мене зараз є дві книжки вже цієї авторки. Ну, власне, тут у нас історія про дівчину, яка, наскільки я розумію, була досить невпевнена в собі. Вона думала, що вона нікому не подобається, і далі там певні події в її житті відбуватимуться. І багато хто порівнює цю книжку із «Гронами гніву» Джона Стейнбека. Можливо, тут просто той самий час, або ось та сама дорога, чи щось таке. Я не знаю, мені буде цікаво прочитати, бо «Грона гніву» то є одна з моїх улюблених книжок мого життя. Тобто «Чотири вітри» треба обов'язково читати. Якщо ви читали якісь книжки Крістін Генни, обов'язково напишіть в коментарях, можливо, із якої краще розпочинати, бо в мене ще є «Велика глушина», і я так на неї дивлюсь, тим більше я планувала її читати зимою, але зараз мені більше хочеться все-таки оцю «Чотири вітри» прочитати. Не знаю, не знаю, побачимо. Далі йде книжка, яку хотілося б назвати детективом, трилером, але насправді це більше як сімейна сага, і це Жоель Дікер та його книга «Балтиморів». Я вже знаходжуся на середині цієї книжки, це, власне, книга, з якої розпочався мій рік, дві тисячі двадцять третій рік. Просто я не дочитала її і не питайте чому, ось якось так. Знаєте, інколи буває, ти читаєш книжку і ти думаєш, це просто краще, що я читав. Боже, як цікаво. Тобто в моменті ви не можете відірватися, але як тільки книжку відкладаєте, про книжку забуваєте і читаєте щось інше. Потім знову берете до рук цю книжку, ой, класно, навіщо я її відклав? Читаєте, читаєте, відкладаєте, та сама історія. Я думаю, що не тільки в мене, а й у вас також бували такі моменти. Якщо ні, також напишіть про це в коментарях. Ну, а я хочу дочитати цю книжку найближчим часом, бо читається швидко і історія тут мега цікава. Жоель Дікер – це той автор, який, який є моїм автором відкриттям минулого року і дуже мені подобається. Тому буду читати, буду вам розповідати.
Ну, а далі йде та книжка, яку ми, скоріше за все, будемо читати разом із клубом в Telegram, бо в Telegram у нас є невеличкий читальний клуб, де ми читаємо, обговорюємо книжки кожного місяця, якусь класику, ще інколи фентезі. І тут я обрала Умберто Еко та його «Ім'я Рози». Я впевнена, що багато хто погодиться читати разом цю книжку, тому що її зручно читати ось саме якось разом, обговорювати. Вона дуже цікава от саме для обговорення. Ну і ця книжка розбита на такі декілька днів, тому також буде в тому плані цікаво її читати і зручно. Наскільки я розумію, події цієї книжки будуть розгортатися десь в середньовічному монастирі. І ще один момент, що я знаю про цю книжку, нею надихався Сенсом, коли писав свого а, горбуна лорда Кромвеля. Тому «Ім'я Рози», я знаю, що не всі її осилюють, що там треба перші сто сторінок осилити, а далі вже ви розумієте, чи це ваша книжка, чи ні. Автор, до речі, спеціально так зробив. І в цій книжці, наскільки я розумію, є ще а, якийсь, так, є навіть глосарій, і цей глосарій велетенський. Він просто велетенський. Інший момент в тому, що мені не подобається якість цієї книжки, а точніше якість сторінок. Вони такі дуже тоненькі, газетка, прозорі, відступів тут взагалі майже немає. Причому зараз я не тільки про міжрядкові відступи говорю, а й тут по боках. Ну, я не розумію, на чомусь хотіли зекономити. І е, що тут у нас ще? Давайте переходити вже до нонфікшена і покажу вам ті три книжки, які я обрала саме для цього блоку, для цього челенджа. По-перше, я хочу прочитати книжку під назвою «Як нагодувати диктатора» Вітольда Шабловського. І тут у нас декілька диктаторів: Саддам Хусейн, Іді Амін, Енвер Ходжа, Фідель Кастро і Пол Пот. І, е, власне, ця книжка, цей нонфікшн, це історії з перших вуст про диктаторів, про те, що вони їли. Наприклад, що їв Пол Пот, коли всі люди у його країні голодували, або про корову одного з цих диктаторів, як там до неї відносились. Я знаю, що в цій книжці хоч і є деякі рецепти, проте вона зовсім не про кулінарію, а все-таки більше про оцю історичну складову та про характери тих людей, яких я щойно вам назвала. Ще одна книжка – це Володимир Саркісян та його дослідники смерті. Ось така тонесенька книжечка від Віхоли. Я знаю, що багато хто її вже читав, вона багатьом подобається, і це у нас е, книжка від судмедексперта, наскільки я розумію, чому би ні. І остання – це прикладна палеонтологія Вадима Яненка. Ця книжка з ілюстраціями. Люблю, коли ось такі подібні книжки мають ілюстрації. І я думаю, що саме ця книжка буде однією з моїх улюблених нонфікшн книжок, ну, принаймні цього півріччя. Бо я такі трошки пролистала, я ж люблю історію, там, археологію, палеонтологію.
І тому я думаю, що тут я знайду для себе багато цікавого, бо, власне, автор, наскільки я розумію, акцентує свою увагу саме на українській палеонтології. А ще додати до цього, що це є прикладна палеонтологія, тобто ми все це будемо бачити, де воно, як воно. І, коротше, я думаю, що це буде дуже цікаво. Обов'язково буду з вами ділитися. Так що ось такі три книжечки я вибрала, вибрала на читання цієї весни. Ну а якщо ви читаєте нонфікшн, також напишіть в коментарях, які книжки ви плануєте читати найближчим часом, а також які вас вразили найбільше. Я от ще дивлюся на книжку принца Гаррі. Всі її так жваво обговорюють. Я хочу бути частиною тусовки, але я не впевнена, що це саме та тема, яка мене цікавить. Взагалі, королівська сім'я і все, що пов'язано з королівством, мені якось не дуже цікавим є, тому, можливо, можливо, візьму. Якщо читали, напишіть в коментарях. Книжка, яка ще мене дуже сильно цікавить, це мемуари Тома Фелтона. Звісно, там є інформація, яка присвячена зйомках у Гаррі Поттері, що сталося з актором після того, як він завершив зйомки, як взагалі його життя зараз проходить. Хоча я підписана на нього в Instagram вже дуже давно, тому слідкую за його життям так чи інакше. Мені здається, що після зйомок у Гаррі Поттері у нього там був якийсь період такий досить темний. А знову ж таки, все це, скоріш за все, буде написано ось в цій книжці. Можливо, це заробляння грошей. Можливо. Ну, але він має право то робити, тому що він знаменитість, why not? Ну а далі поговоримо з вами про фентезі. Тут я запланувала собі дві книжки. Це в першу чергу Елантріс Брендона Сандерсона. Книжка, яка стоїть окремо, у мене немає її в папері, але вже є в електронці. І ще я думаю над книжками Октавії І. Батлер. Я не впевнена, що у нас про неї якось багато говорять, але відштовхуючись від відгуків, які мені траплялися на Goodreads, десь на Ютубі, в інших е, книжкових блогерів, я бачу, наскільки ж це круті книжки. Вона пише фантастику, в основному це sci-fi, наукова фантастика з елементами антиутопії десь. І зараз мене цікавлять її дві роботи. Це в першу чергу Кіндред, мабуть, із нього завжди починають. І е, також це притча про сіяча, так вона перекладається, там, до речі, дилогія. І якщо Кіндред – це фантастика, яка має подорож в часі, наскільки я пам'ятаю, то притча про сіяча – це також фантастика, але з такою дуже серйозною соціальною складовою. І одна, і друга книжка мають дуже круті відгуки на англомовних порталах. Буду читати, буду з вами ділитися. Можливо, рано чи пізно ці відео побачать і наші видавництва, і подумають собі, ага, може варто видати ось ці книжки, бо вони дійсно непогані. І їх е, прагнуть прочитати українські читачі. Рухаємося з вами до наступного блоку, це плани на відео. Я вам зовсім трошки розповім, що я планую робити. В першу чергу буде ще один марафон двадцять чотири години читання, проте він буде уже пізніше, там, ближче до травня.
Також я цієї весни обіцяла вам марафон детективів та трилерів. Він буде в квітні десь, і він буде досить невеличким, але не таким звичним. Тобто не пункти і назви цих пунктів, а тоді ви підбираєте книжки, там буде своя концепція. Небагато книжок, але, знову ж таки, з цікавою концепцією. Я сподіваюся, що ви заціните, вам сподобається, тому що це вже буде який п'ятий сезон такого марафону, і дуже хочеться прочитати ось саме детективи та трилери, які трошки із зони комфорту нас з вами виведуть. А окрім цього, я планую також робити одне відео із тижнем читання, і це, знову ж таки, буде нестандартний тиждень читання, там буде свій невеличкий нюанс такий, який побачите вже в цьому відео. І ще один такий план, який, ну, я вам його відкрию все-таки, але не знаю, коли то буде. Я хочу зробити тиждень читання, але отак, як я колись в минулому чи позаминулому році робила, коли кожен день я знімала якісь коротенькі відео, там п'ятнадцять хвилин максимум, і кожен день протягом тижня виходили ці відео. Мені тоді реально дуже сподобалося. Чим сподобалося? Бо саме ті дні показали мені, що можна знімати кожного дня, є що знімати кожного дня. Не обов'язково там виставляти кадр і так далі, воно навпаки виглядає більш реально, природньо. Ну, я спробую, планую це на квітень. Так, квітень. Квітень у мене буде досить продуктивним у плані відео, я сподіваюсь, хоча і березень я бачу, що уже такий досить навіть зараз продуктивний. Наразі я прочитала одну книжку, сьогодні третє березня. Одна книжка прочитана з нуля, одну я читаю, і зараз у мене такий настрій читати досить дивні книжки. <laughs> В прочитаному обов'язково вам про них розповім. Зараз я читаю таку, яка... Я не знаю, як вона на неї вийшла. От я не знаю, але мені подобається. Бувають такі періоди, коли хочеться читати трошки нестандартну літературу. Ну і, власне, ось такі плани у мене, як бачите, не так багато книжок, але я хочу, звісно, брати ще щось під настрій, тому що я, в першу чергу, той читач, який читає книжки в залежності від настрою, в залежності від погоди за вікном, в залежності від сезону. І тому я обов'язково буду додавати також до цих планів ще щось, буде ще більше класики, тому що і Стейнбек у мене в планах, який перекочовує з одних планів в інші, і хто там у мене ще? Сомерсет Моєм також у мене кочує із одних планів в інші, в інші. І я розумію, що це ті книжки, які мені дуже сподобаються, це ті автори, яких я обожнюю. Але просто зараз не той час, скоріш за все, коли хочеться читати якісь такі серйозні, серйозну літературу на подумати.
Ну що ж, я думаю, на цьому ми і будемо завершувати це відео. Сподіваюся, воно було не супер довгим і воно вам сподобалося, підняло настрій, можливо, надихнуло вас читати разом зі мною певні книжки. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за книжки, на які відео на моєму каналі ви будете чекати найбільше. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну і на цьому все. Побачимося вже зовсім скоро в наступному відео. Гарного всім дня, вечора, ночі, до скорих зустрічей. Па-па!